Удар по Миколаєву посеред білого дня. Відомі перші подробиці. Візит очільника Мінкульту в Миколаїв.
Приїхати сюди, побачити Миколаївщину і людей.
Які новини привіз посадовець на Миколаївщину? Вшанування пам'яті.
Пам'ятати про те, що було, це не тільки важливо, це ну, вкрай необхідно.
У Миколаєві поклали квіти до меморіалу закатованих в'язнів концтабору. Сьогодні четвер, одинадцяте квітня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Сергій Мельников і команда телеканалу «Март». Вітаємо. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Сьогодні, близько дванадцятої години дня, Миколаїв зазнав ракетного удару. За попередньою інформацією від ОВА, відомо про щонайменше чотирьох загиблих, які опинилися неподалік місця прильоту. Ще п'ятеро постраждало, серед них одна дівчинка-підліток, яка не потребувала госпіталізації. Серед інших травмованих троє чоловіків середньої тяжкості, ще один перебуває в реанімації. Жінку доставили в травматологічний пункт. На місці удару в кількох багатоповерхівках вибито вікна, пошкоджено двері та дахи. Міські комунальні служби будуть надавати плівку та допомагати людям з роботами, повідомив мер Миколаєва Олександр Сєнкевич. Також відомо про пошкоджену контактну мережу вуличного освітлення. Фахівці працюють над відновленням. Над територією Миколаївської області вночі одинадцятого квітня сили протиповітряної оборони збили вісім шахедів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зазначається, що уламки Б П Л А впали на відкритій території. Постраждалих немає. Також близько третьої ночі ворог завдавав артилерійських обстрілів по території Куцурубської громади. Постраждалих також немає. Миколаївську область відвідав тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв. Він зустрівся з представниками галузі культури, оглянув об'єкти, які були зруйновані внаслідок російських обстрілів, а також анонсував виділення коштів на створення підземного мистецького хабу. Про все детально далі від Олександра Матюшенка.
У Миколаївській області пошкоджено двісті одинадцять закладів культури. Про це повідомив тимчасовий виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв під час візиту на Миколаївщину. двадцять три об'єкти знищено повністю, сорок відсотків з них відновлено. Окрім того, відомо про часткові пошкодження ще дев'яти закладів обласного підпорядкування.
Сьогодні є кілька джерел покриття витрат на проведення протиаварійних або ж консерваційних робіт, або навіть і на відновлення. Якщо казати про державний бюджет, в сфері культури у нас не передбачені видатки, як минулого року, так і на двадцять четвертий рік, на здійснення капітальних витрат. Їх просто немає. Всі ці кошти йдуть виключно на потреби Збройних сил, і це правильно. В той же час є два е, джерела, які все ж таки дозволяють нам певні видатки капітального розвитку. Фонд, який називається Юнайтед двадцять чотири в частині культура. Є ще один фонд, який сьогодні в нашому розпорядженні. Це фонд, який формується з сплати ліцензій ігрового біз-, ігровим бізнесом.
Водночас найефективнішою є грантова підтримка, відзначив посадовець. Тому чим швидше держава, місцева влада і заклади культури зможуть заручитися допомогою донорів, тим швидше можливе відновлення зруйнованих об'єктів.
І ми над цим дуже сильно працюємо. Вводимо зараз цю роботу в системність, підписуємо меморандуми на міжурядовому рівні, і не просто меморандуми, а певні зобов'язання навіть держави або ж міжнародні організації чітко фіксують.
З фонду «Юнайтед двадцять чотири Культура» планується профінансувати створення мистецького хабу у підвальному приміщенні Миколаївського фахового коледжу культури та мистецтв.
На сьогоднішній день є ще простір, який потрібно облаштувати для того, щоб розширити цю зону. Тобто це вже буде не просто підвальне приміщення для студентів, а мистецький хаб, в якому будуть реалізовувати культурні, мистецькі проекти, акції для не тільки здобувачів освіти коледжу, але і молоді саме міста Миколаєва. Ми плануємо реалізувати даний проект в найближчий час. Тобто зараз перед нами стоїть завдання зібрати повний пакет документів для того, щоб подати до Міністерства культури і інформаційної політики і почати вже працювати.
Заступник очільника області Юрій Гранатуров подякував главі Мінкульту за допомогу Миколаївщині в реалізації культурних проєктів, зокрема за впровадження програми «Велика реставрація».
Ми дуже вже достатньо давно працюємо з Ростиславом Карандєєвим. Він приймав участь в багатьох наших проєктах, позитивно я маю на увазі участь, і завдяки тому, що він з нами дуже плідно відпрацював ситуацію, ми отримали гроші, це сорок мільйонів гривень, на реконструкцію нашого академічного театру, який знаходиться на вулиці Адміральській, і продовження реконструкції в майбутньому третього корпусу Старофлотських казарм. Ну і дуже багато інших питань, які ми обговорювали.
Також під час візиту Ростислав Карандєєв і представники обласної влади провели зустрічі з керівниками закладів культури та представниками медіа. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
У ніч на одинадцяте квітня внаслідок масованого російського ракетного удару на Київщині зруйновано Трипільську теплову електростанцію. За інформацією Центренерго, жертв немає. Влучання призвели до масштабної пожежі в турбінному цеху. Відзначимо, що Трипільська ТЕС була найбільшим постачальником електрики у Київській, Черкаській та Житомирській областях. Наразі Центренерго повністю втратило генерацію, адже напередодні було знищено Зміївську ТЕС на Харківщині, а в Донецькій області Вуглегірська теплова станція окупована з літа дві тисячі двадцять другого року.
Вибух у будинку на Дніпропетровщині. Вночі у Кривому Розі в одній із дев'ятоповерхівок стався вибух побутового газу, повідомили в Де Ес Ен Ес. Пожежу на площі сто двадцять квадратних метрів надзвичайники оперативно ліквідували. Також сталося часткове руйнування конструкцій будинку в одному з під'їздів з п'ятого по третій поверх. Відомо про загибель сорокасемирічного чоловіка. Ще семеро постраждали, чотирьох вдалося врятувати. Наразі продовжуються роботи з розбору зруйнованих конструкцій будинку. одинадцятого квітня світ відзначає День звільнення в'язнів нацистських концтаборів. До вшанування цієї пам'ятної дати приєднався і Миколаїв. Традиційно небайдужі містяни та представники влади поклали квіти до меморіалу жертв табору «Шталаг триста шістдесят чотири», який в часи гітлерівської окупації розташовувався в мікрорайоні Темвод. Про пам'ятний захід в наступному сюжеті.
одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в нацистському концентраційному таборі Бухенвальд спалахнуло збройне повстання, організоване силами його в'язнів. Нині у цей день традиційно відзначають звільнення всіх поневолених гітлерівським режимом.
Пам'ятати про те, що було, це не тільки важливо, це ну, вкрай необхідно, тому що якщо ми не будемо пам'ятати, згадувати, як відбувалось в часи минулих війн, ми будемо отримувати нові нові війни. І мені здається, що те, що сьогодні країна, наша країна має війну з таким сусідом в лапках добрим, це, можливо, і те, що ми і вони не пам'ятали, що було.
В Миколаєві до цієї пам'ятної дати представники влади та небайдужі містяни поклали квіти до меморіалу в'язням концтабору «Шталаг триста шістдесят чотири». Він був розташований в мікрорайоні Темвод під час нацистської окупації міста.
Те, що сьогодні ще живі і узники концтаборів, і тільки що вони були тут біля цього меморіального знаку. Я вважаю, що треба спілкуватися з ними, щоб вони розказували нам, а ми розповідали, що це таке. І сьогодні нікого вже не можна залякати цим, тому що ми вже бачимо це поруч з нами. Тому я вважаю, що той захід, що сьогодні пройде, можливо, він маленький, він символічний, але він необхідний.
Юрій Любаров зазначив, в цей день варто нагадати і про сучасних в'язнів концтаборів, розташованих на території Росії, українських полонених захисників та цивільних, захоплених ворогом на окупованих територіях. Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новини, пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт те ер ка март крапка ті ві.
Служба безпеки України затримала чоловіка, який допомагав російським військам викрадати українців під час боїв за Харків. Як повідомили в С Б У, ним виявився сорокашестирічний мешканець селища Козача Лопань. У період окупації він став помічником місцевого гауляйтера. Фігурант брав участь у викраденні жителів громади та викрадав їх майно. Після деокупації регіону він залишився у селищі, де намагався залягти на дно. На підставі доказів йому повідомили про підозру в пособництві загарбникам. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує до дванадцяти років в'язниці. Україна продає Миколаївщину Великобританії. У Центрі протидії дезінформації спростували черговий російський фейк. Нещодавно в низці телеграм-каналів з'явилася новина, що українська влада нібито продає Одеську область Франції, а Миколаївську пообіцяла передати Великій Британії. Як виявилося, росіяни взяли за основу фейку фотографії народного депутата України з грудня дві тисячі двадцять другого року. Центр встановив, що ворог розповсюджував такий самий вкид півтора роки тому. Мета цієї інформаційної кампанії, зазначають в Це Пе Де, створити ілюзію несамостійності України та посіяти невпевненість серед громадян. Тож нагадуємо, завжди перевіряйте інформацію, звертайте увагу на джерело і ставтеся критично до подібних новин. Снайпери Очаківського сімдесят третього морського центру сил спеціальних операцій знищують противника на півдні. Відповідне відео з'явилося у мережі. Під час спостереження на Херсонському напрямку снайпери відкрили по цілям оперативний вогонь. В результаті влучної роботи знищено трьох окупантів. Оператори С С О відзначають, що ведуть спостереження і вдень, і вночі. Новини культури. У Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій пройшла церемонія нагородження переможців конкурсу гумору та сатири «Сяйво посмішок». Його організувало міське управління культури спільно з міським методичним центром клубної роботи. У конкурсі взяли участь сто п'ятнадцять виконавців. Детальніше про подію дивіться у матеріалі Катерини Рупташ.
Сміх як ліки від усіх негараздів. У Миколаєві відбулася церемонія нагородження переможців відкритого міського конкурсу виконавців гумору та сатири «Сяйво посмішок». Його провели дистанційно з двадцять сьомого по тридцять перше березня цього року.
Це такий проєкт, який був заснований більше ніж три роки тому. Ініціатором був Матвійський будинок культури. І щорічно цей конкурс присвячується першоквітневому святу.
У конкурсі взяли участь сто п'ятнадцять виконавців з Миколаєва та області. Серед них журі обирало найкращих. Зробити це було нелегко, визнає його очільниця Ірина Лапко, адже учасників багато і кожен з них талановитий.
Настільки розбігалися очі, настільки було е, одна, однакових балів набирали багато хто з учасників, тому вирішили ще виділити організатори нам спеціальні призи і спеціальні дипломи. І окрім перших, других, третіх місць, у нас є ще шість спеціальних дипломів.
Вік учасників конкурсу коливався від семи до майже вісімдесяти років. Також цьогоріч перелік номінацій збільшився. Окрім гуморесок та байок, учасники демонстрували ще й жартівливі пісні та літературно-музичні композиції.
Хтось каже, що не той час, коли Можна посміхатися, коли не час жартів. Дійсно, дійсно, ситуація вкрай важка, йде війна, але незважаючи ні на що, життя повинно продовжуватись і навіть на фронті, і в тилу ми повинні теж трохи видихати. І жарти – це те, що взагалі людство може, не дасть людству загинути.
У цей день володаркою гран-прі стала миколаївська поетеса Валентина Хейна. Увесь свій вільний час жінка приділяє аматорській творчості. Каже, коли їй запропонували взяти участь у конкурсі, вирішила, що відмовлятися не можна.
Я написала до нього байку і гумореску. Було цікаво себе спробувати в такому жанрі, бо це для мене непритаманний жанр. Я взагалі пишу лірику. Але начебто вийшло. Я відправила свої роботи на конкурс і навіть для себе несподівано його виграла.
Переможцем в номінації «Пісня жарт» у віковій категорії десять-чотирнадцять років став фольклорний колектив «Любисток». Його керівниця Ірина Квітка ділиться. Найбільше хотілося показати, які у нас талановиті діти.
Ми готувалися, ми старалися, ми вчили, працювали. І, звичайно, хотілося б, щоб нас достойно оцінило журі. І ось ми, наші старання були оцінені. Ми виконували на конкурсі пісню, яку діти ми виконували? «Ой, на горі ярмарок» і «Захотіла стара баба».
Подібні конкурси допомагають нормалізувати психологічний стан та підтримувати ментальне здоров'я. Втім, організатори сподіваються, що у наступному році вже вдасться проводити такі заходи наживо. Катерина Рупташ, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю дванадцятого квітня. У Миколаєві хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним. Без опадів температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вітер північний помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько шістдесяти трьох відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першим, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт T R K Mart крапка T V. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.